Сергій ГРАБСЬКИЙ, військовий експерт, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітання.
Добрий вечір, як ви нас чуєте?
Добрий вечір. Радий бачити. Чудово чую.
Да. Я хотів спитати вас, от чи стало зрозуміло більш-менш про атаку на Енгельс, тому що інформація була така розпливчаста, тепер щось конкретно ясно?
Ви знаєте, якщо говорити сумарно про ту інформацію, яку ми отримуємо з відкритих джерел, тому що офіційних якихось заяв від нашого оборонного відомства не надійшло, йдеться про те, що був нанесений удар по пункту управління, тобто по башті так званій, яка знаходиться в Енгельсі, що призвело, за деякими даними, до передислокації всіх російських літаків з цього аеродрому. Відкриті джерела Росії повідомляють про знищення, підкреслюю, це російські джерела, ми не можемо їх підтвердити, про знищення двох літаків додаткових і загибель і поранення певної кількості особового складу Збройних сил Російської Федерації. Ну, якщо, скажімо так, інформація про башту підтвердиться, то фактично ми говоримо про те, що на певний період часу цей стратегічний об'єкт Російської Федерації виходить з ладу, ну і вони дійсно змушені або вже перевести, або в найближчий час перевести всі літаки на якийсь інший аеродром, що значно, я б сказав так, може ускладнити їхню роботу, тому що треба буде переконфігуровувати цю систему нанесення ударів, тобто визначати райони, з яких ці пуски здійснюються, визначати нові маршрути і так далі і тому подібне. Це займає певний час. Тому я можу сказати, що такі удари, вони є ефективними, такими, що відбулися, і я маю надію, що Збройні сили України, як вже з'явилися меми ЗСУ Енгельс 2.0, будуть продовжувати у тому самому стилі.
Пане Сергію, от Володимир Золкін, блогер, посилаючись на джерела, уточнює, що результат атаки по авіабазі в Енгельсі – це пошкоджені 5 Ту-95, і там 17 поранених, 26, 17 загиблих, 26 поранених. От, але результат пошкоджено 5 Ту-95. І одразу Арестович дозволив собі сказати, що атака Збройних сил України на аеродром Енгельс, результатом цієї атаки було те, що не було масованого ракетного обстрілу, який очікувався в той день. Як ви це можете прокоментувати?
Ну, ви знаєте, знов-таки, я бачив ці цифри, я їх свідомо уникаю, тому що це джерела російські, і, ви знаєте, це може бути така собі інформаційно-психологічна операція, я до цього завжди відношуся дуже обережно. Натомість говорити про результативність і що це призвело до таких наслідків, що сьогодні там чи вчора ми не побачили якогось масованого ракетного удару, так само треба з досить високою долею обережності, тому що Енгельс – це, власне, тільки один аеродром. Росіяни, звісно, можуть зробити пуски з інших напрямків, і цього неможливо уникати. Але результатом, якщо результатом буде пошкодження або знищення хоча б одного літака, це вже досить вагомий для нас результат, тому що загалом тоді зменшується чисельність тих носіїв ракетної зброї, які можуть бути використані Російською Федерацією. І кожний такий літак є виключно важливою ціллю для нас, тому що Росія фізично не зможе їх відновити, ну, щонайменше протягом наступного року. І це в майбутньому є саме тим підґрунтям, на підставі чого ми можемо сказати, що інтенсивність масованих ракетних ударів зменшується або буде зменшуватися із зменшенням носіїв цих ракет.
Я хотів задати вам ось яке питання. От дивіться, палітра новин. Я ж на новинах сиджу, да? Я відкриваю «Українську правду». І от 4 новини, які стоять у топі. Російська армія, ну, перше, найбільше, важливо, росіяни обстріляли пологове відділення у Херсоні. Ну, я так думаю, що це не дивно, вони стріляють куди хочуть, і там важко це збивати. А от далі. Російська армія потерпає від повального дезертирства на Луганщині. І ви знаєте, я сьогодні отримав підтвердження цієї історії. Там великі групи, вони поводять себе дивно, вони йдуть з фронту, вони приходять туди у тил, глибоко у тил, заходять у відділення міліції, ну, поліції у них тепер, і здають свою зброю. Ну, щоб, розумієте, щоб офіційно було. Вони кажуть, що хай буде так, тобто, але ми не будемо воювати. Італія розглядає надання Україні засобів ПВО, це сказав Мелоні у розмові з Зеленським. Зеленський зібрав ставку, говорили про Бахмут і Кремінну. Я не побачив якихось, ну, описання того, що там говорили. І на Одещині вибухи. От якщо ви побачили оце те, що я прочитав, у який бік іде війна?
Війна йде в бік того, якщо можна так сказати, що ми не можемо допустити будь-якої оперативної паузи. Тому що противник, як ми бачимо, наносить хаотичні удари, і ці удари, власне, не пов'язані з тим, що вони намагаються якось зупиняти українську армію, наносячи такі удари на фронті. Вони натомість переконливо, ну, з таким високим напруженням, високою інтенсивністю намагаються бити саме по цивільній інфраструктурі. І якщо припустити, що інформація, я вибачаюсь, я завжди даю певні допуски щодо правдивості інформації. Так, дійсно є інформація про те, що вони відходять з фронту. Якщо припустити, що ситуація складається, ну, зокрема на Луганському напрямку, так як ви описали, і так як було повідомлено в новинах, то це є свідченням того, що Росії конче потрібна пауза. Вони будуть робити все можливе для того, щоб досягти будь-якої паузи, тому що ми стикаємося з неможливістю посилити, вони стикаються з неможливістю, вибачте, посилити свої війська в короткій перспективі. Вони не спроможні на сьогоднішній день вести активні наступальні дії на широких ділянках фронту. І таким чином вони, враховуючи низький морально-бойовий дух своїх військ, це є очевидним, намагаються таким чином тиснути на нас, тобто хаотично обстрілюючи об'єкти і критичної, я б сказав так, болючої інфраструктури, якщо ми говоримо про пологові будинки. Але для нас війна йде до того, що росіяни будуть намагатися і далі тиснути як на міжнародних партнерів, так і на нас, не усвідомлюючи, що на нас це не спрацьовує, до того, щоб ми зупинили якісь активні наступальні бойові дії, щоб дати їм можливість передохнути, зосередитися, а вони вже зосереджуються, вони вже підводять додаткові сили і засоби, про що говорить зосередження їхніх військ у Білгородській області, якщо ми говоримо про Луганський напрямок, про інтенсивне перекидання військ по напрямку від Мелітополя до Василівки, до Токмака і створення додаткових ліній на найближчу перспективу. Їм конче потрібен час, і цей час ми не маємо права їм дати.
Пан Сергію, я б хотіла ще вас запитати про першу дронну війну, так називають насправді цю війну. Ми отримали інформацію, військові експерти про це говорять, що у нас є безпілотники нашого виробництва, які можуть собі дозволити подолати відстань 700 кілометрів плюс, навіть до 1000 кілометрів, тобто Москва може бути під загрозою. Наскільки це може змінити ситуацію?
Воно не змінить ситуацію. Воно не змінить ситуацію, як би це дивно не звучало, я б, знаєте, я розумію, і емоції можуть іноді переважати в тому, що давайте нанесемо удар по Красній площі і так далі, тому подібне. Для війни це не міняє суті ситуацію. Я б радше, знаєте, волів, щоб наші безпілотники атакували цілі, які знаходяться на меншій відстані, такі як, зокрема, в Криму, такі як, зокрема, там, наприклад, ну, умовно, в Єйську, в Ахтубінську, вибачте, Задля нанесення ударів по місцям зосередження противника, які можуть бути невдовзі зосереджені, направлені проти нас, по стратегічних об'єктах російського флоту, як на Кримському узбережжі, так і на узбережжі Північного Кавказу, куди вони зараз намагаються передислокувати частину кораблів, для того, щоб знизити стратегічну загрозу для нас з вами, для загрозу на продовження нанесення ударів по критичній інфраструктурі. А такі, знаєте, знакові, я, вибачте, можливо, я скажу щось неприємне, медійні цілі, вони на перебіг війни ніяк не впливають.